Леонід Глібов. Ластівка і шуліка. Трудяща ластівка край берега літала, земельку мокру збирала, щоб хатоньку собі зліпить, щоб де було і їй, і діткам жить, тихенько долю веселити, і Бога, і людей хвалити. Сидів шуліка на вербі і так до неї обізвався. Дивуюся тобі, не раз я придивлявся, усе ти між людьми і не боїшся їх. Пройди світ таких, не тільки що під стріхою співаєш, ще у вікно літаєш. От хоч і я не в тебе вдався, шулікою на світ звуся, і лихо від людей набрався, і зло бере, а все-таки боюсь, досадно стане хоч кому. Тобі привіт, мені біда велика. А та йому: я ластівка, а ти шуліка, і не чинила зла де не була. А ти подумай, пане брате, яке життя твоє завзяте, весь вік курчати пташок копав, ні ласки, ні жалю не знав. Давно-давно мовляють люди, що добренько роби, то добре буде.